Так, добрий день, колеги. Мене звати Ірина Кучеренко. Я фахівець в емоційно-образній терапії, також я арт-терапевт, також я корекційний психолог, співавтор МАК. От сьогодні хочу поділитись кейсом робота з перерваною вагітністю в психодинамічному методі ЕОТ. Про клієнтку 42 роки, незаміжня, являється висококваліфікованим фахівцем в сфері IT. Запит погане самопочуття після перерваної бажаної вагітності, постійний пригнічений стан, що відображається на роботі. Цитата самої клієнтки: «Впала продуктивність роботи». Сесій було проведено дві. Можна далі. На першому етапі дослідження образу проводилось. Було запропоновано клієнтці знайти відчуття в тілі, коли вона згадує про аборт. Клієнтка сказала, що відчуває комок в горлі та чує серцебиття у своєму вусі. За допомогою методів ЕОТ було виявлено, що комок містить в собі напівпрозорий образ, схожий на ембріон чи плід сірого відтінку. Досліджували прозорий образ методами ЕОТ та через створення малюнка. Серцебиття, яке клієнтка чула в своєму вусі, виявилось не її. Вона так і сказала, що це серце її ненародженої дитини, яке нагадує про те, що відбулося в минулому. І з'явилося воно саме після події. На другому етапі ми проводили повернення очікувань, які були вкладені в дитину. На цьому етапі було визнано факт самого аборту як те, що вже відбулося, як неможливо повернути минулорічний сніг. Клієнтка усвідомила свої мрії, плани та сподівання, які були пов'язані з дитиною. Була проведена техніка повернення очікувань. Це надважливий етап висловлення своїх почуттів щодо втрати мрій, сподівань, які пов'язані з ненародженою дитиною. В даному випадку ще із сім'єю, яка не склалася у зв'язку з цією подією.
Було також клієнтці запропоновано виконати вправу «Нехай пролється дощ». Клієнтка погодилася і дозволила собі реально розплакатися. У клієнтки спостерігається високий рівень контролю всього, усюди і себе в тому числі, тому сльози тут, на цьому етапі, це було дуже терапевтично і зрозуміло, що наша робота є плідною. В процесі роботи виходимо на відчуття провини. Цитата клієнтки: «Я зробила це, бо не мала іншого вибору, бо великий кит, який уплив від мене далеко». Тут стає зрозумілим, що мова йде про партнера та про відчуття провини клієнтки. Третій етап – робота з провиною і самозвинуваченнями. На цьому етапі була проведена робота з внутрішнім прокурором, внутрішнім та винною частиною особистості. Клієнтка сама сказала, що є бажання покаятися, після чого образ серця, що стучить у вусі, поступово почав таяти та згодом повністю зник. Було запропоновано уявити ту частину себе, яка зробила аборт. Клієнтка уявила себе напівпрозорою з опущеними плечима та опущеною донизу головою. Цьому образу ми надали підтримку. Образ вирівнявся, цитата клієнтки, став яскравішим. Клієнтка прийняла його. Сказала, що відчуває полегшення. Далі був четвертий етап. Це була прощальна церемонія та відпускання. На цьому етапі клієнтці було запропоновано зробити символічний акт, який може допомогти клієнтці попрощатися з дитиною, яка не народилася. Я запропонувала їй посадити дерево або квітку, або зробити щось те, що вона хоче. Жінка вибрала посадити квітку. Образу ембріона було надано дозвіл піти, народитись та жити в іншій родині, яка вже його чекає. Грати, веселитись, розвиватись, радіти життю. Процес відпускання з добрими побажаннями. Образ змінив відтінок, став світлішим та полетів угору. Далі була така цитата клієнтки, що наче його затягнуло якийсь стрімкий потік, і вона навіть сказала, що це схоже на якийсь наче пилосос, що образ дуже-дуже стрімко полетів вверх.
Далі ми провели вітання новому дню. На цьому етапі клієнтка починає шукати новий сенс в своєму житті та планувати майбутнє. Була проведена медитація на ресурсування, а також діалог про нові цілі, стосунки та радості в житті. Клієнтка сказала, що тепер відчуває впевненість, що далі її життя піде в інше щасливе русло. Зворотній зв'язок був через тиждень. Клієнтка по відеозв'язку показала квітку, яку вона посадила. Повідомила, що серцебиття, яке відчувалося в її вусі, зникло. Також вона додала, що до неї прийшло усвідомлення, що якщо вона знову завагітніє, то народжуватиме незалежно від наявності чи відсутності чоловіка постійно поруч з нею. Висновки терапевтичної роботи, підтримки. Психотерапевтична підтримка може бути надзвичайно важливою для жінок, які пережили перервану вагітність. Метод емоційно-образної терапії допомагає перепрацювати травму, виразити свої емоції та знайти новий сенс у житті. Це може бути тривалий процес, який потребує терпіння, підтримки та емпатії зі сторони терапевта.